Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами невеличким ювелірним лайфхаком, який допоможе вам не тільки не загубити ваші сережки, але й заощадити на відвідуванні ювелірного майстра. І так, що робити, коли ваша англійська застібка в сережках не функціонує? І так, друзі, у мене в руках сережка з класичною англійською застібкою. Ми бачимо, що застібка не закривається так, як треба, відсутній характерний звук щолкання такого. А також інколи таке буває, що сам штифт протягується навіть в цей отвір далеко. І так, що ми робимо в цій ситуації? Обережненько підгинаємо сам штифт донизу, тільки обережно, щоб його не зламати. І пробуємо. Вуаля, вже навіть відчуваєте, який є чікс, чікс. Ви можете підрегулювати навіть трішечки більше нагнути. Чікс. Все. Сережка знову працює і вас радує.